З 18 години вчорашнього вечора і до ранку неділі Дня Святої Трійці на сході України продовжились провокації з сторони незаконних збройних формувань. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Загарбники з мінометів різних калібрів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали Опитне, Піски, Новотроїцьке, Мар'їнку, Гранітне. Вночі у районі Миколаївки наші військові вступили у бій з диверсійно-розвідувальною групою противника. Наразившись на прицільний вогонь, бандити відступили. На Артемівському від мінометів та гранатометів злочинців неодноразово потерпало Кірове та Золоте, а в районі Троїцького відбулось бойове зіткнення. На Луганському з автоматичних гранатометів поборники існуючих лише у їхній хворобливій уяві держав вели вогонь по Золотому 4 та станиці Луганській. Вночі тут бандити більше не стріляли. На Маріупольському стрілецької зброї та мінометів бойовики тричі стріляли по Широкиному. Тут після 23 години до ранку настала тиша. Майже всю ніч у небі фіксувалися прольоти безпілотних літальних апаратів загарбників. Їх було зафіксовано за маршрутами Граївка, Старий Айдар, Сміле, Кримське, Донецьке, Слов'яносербськ, Трьохізбенка, Щастя, Лисичанськ, Нова Охтирка, також Маріуполь, Мангуш.